У Дніпрі борються за життя трьох бійців. Конфлікт колишнього розвідника та президента США. Скандальний концерт Ірини Білик в Одесі. Ці та інші новини розкажу впродовж випуску. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. Життю двох цивільних, які дістали поранення на Донбасі напередодні, ніщо не загрожує. п'ятнадцятирічного хлопця з села Кам'янка з осколковими пораненнями ніг, руки та грудної клітки вже перевели до військового, з військового шпиталю до районної лікарні. Медики кажуть, його стан задовільний. В іншій лікарні Донеччини теж з осколковими пораненнями залишається п'ятдесятирічна жінка. Ворожий снаряд прилетів просто на її подвір'я. А от у військових на Східному фронті є непоправні втрати. Загинув один боєць. Бойовики били чи не по всій лінії розмежування. Вперше за кілька місяців атакували передмістя Маріуполя – Сартану. За півгодини випустили чотири десятки снарядів та мін. Семеро прикордонників зазнали там травм та контузій. Серед цивільного населення поранених немає, але там посічені будівлі, машини і два газогони. Сьогодні подачу газу ремонтники обіцяють відновити. У Дніпрі борються за життя трьох бійців, що зазнали вкрай тяжких поранень у зоні АТО. Їх близько півночі гвинтокрилом доправили до обласної лікарні Мечникова. Вже понад шістнадцять годин медики не відходять від двадцятисемирічного Євгена. Від вибуху він втратив обидві ноги біля крутої балки. Лікарі кажуть, диво вже те, що боєць витримав евакуацію. Не легший стан тридцятиоднорічного Михайла. Під час мінометного обстрілу біля Золотого осколки пробили бійцю голову та дійшли до середини мозку. Його оперували всю ніч. Нині він у реанімації на апараті штучної вентиляції легенів. Третій боєць Павло, що підірвався на розтяжці поблизу крутої балки, зазнав поранення обличчя та шиї. Його життя у безпеці.
Все бойцы сложные, но двое находятся в крайне сложном состоянии. Пока их жизнь зависит от врачей и препаратов, которые мы даем. Они оба не держат давление, в крайне тяжелом состоянии.
Банду із чинних та колишніх поліцейських заарештували спецпризначенці Ес Бе У у Запоріжжі. Шістьох затриманих підозрюють у скоєнні розбійних нападів. Операція відбувалась одночасно у різних районах міста. Правоохоронці кажуть, до затримань ретельно готувались, адже зловмисники майстерно володіли зброєю. Учасники угрупування отримували від інформаторів дані про громадян, які мали при собі великі суми готівки. Після цього нападники у формі вривались до помешкань потерпілих, жорстоко їх били та змушували віддати кошти. Трьох підозрюваних затримали просто під час чергового розбійного нападу на квартирі, де вони планували заволодіти сотнею тисяч гривень. До складу угруповання входили і колишні бійці розформованого підрозділу «Беркут». Усім затриманим оголосили про підозру за статтею «Бандитизм».
Докази, які викривають організаторів заворушень у Дніпрі дев'ятого травня, показали сьогодні у прокуратурі області. Це і телефонні розмови, і відео, де зафіксовано підготовку до сутичок і події після бійки. У травні в Дніпрі сталася сутичка між учасниками АТО, поліцією та молодиками, що супроводжували колону Опоблоку. шістнадцятьом нападникам уже оголосили підозру, вісьмох ще шукають. Сьогодні ж пресі показали відео, як підозрювані напередодні сутички відвідують офіс Опоблоку. У телефонних розмовах домовляються про кілька десятків спортсменів, які прийдуть на акцію. А вже після бійки є перемови про те, як молодикам уникнути покарання. Зокрема, у розмові лунає й прізвище Вілкул. У прокуратурі кажуть, тепер нардепа знову викликають на допит.
Слышь, ну я не понимаю вообще, что твор- творится, что происходит, я не знаю.
Да чё, чё, черное творится, ты шо?
А Вилкул что?
Ну, сейчас рехают вопросы, сказали, что все позакрывают, что все это, у нас вообще время прошло, там, туда-сюда. Сказали, что закроют вопросы.
На початку досудового розслідування він був допитаний в якості свідка. З урахуванням того, що були здобуті додаткові дані, викликали для допиту, проте з урахуванням того, що він перебуває в службовому відрядженні, не з'явився, і повторний виклик у нас був на сьогодні.
Їздив на енергетичний форум, а не до соратника Януковича. Віце-прем'єр Володимир Кістіон пояснив свою зустріч із Миколою Злочевським у Монако. Фотографія, на якій Кістіон разом із головою податкового комітету Верховної Ради Ніною Южаніною у компанії колишнього міністра екології з'явилася напередодні і викликала бурхливі обговорення у соцмережах та в парламенті. Злочевського звинувачували у розкраданні державних надр. Після Майдану він утік з України. Тепер разом із інститутом Адама Сміта він співзасновник енергетичного форуму. Кістіон каже, про це не знав, а відвідати форум мусив, бо серед іншого там обговорювали питання Північного потоку два, а фотографування – протокольна річ.
З паном Злочевським, напевно, це було фотографування після панелі. Якщо ви звернули увагу, там був присутній і принц Монако, там був присутній екс-президент Олександр Кваснєвський. І... Тому я дякую за увагу.
Суд над хабарницею. В ці хвилини Печерський райсуд Києва обирає запобіжний захід для чиновниці з фонду гарантування вкладів. сьомого червня її затримали за підозрою в отриманні хабара в п'ять мільйонів доларів. Ім'я підозрюваної оприлюднили ЗМІ. Це Юлія Приходько, яка займалася ліквідацією одного з комерційних банків. За судовим процесом стежить наш Іван Гребенюк. Маємо з ним прямий зв'язок. Іване, як проходить слухання і чи відомо вже про суму застави, яку вимагають прокурори?
Соломія, вітаю. Ось десять хвилин тому буквально розпочалося засідання Печерського суду. І те, що можу підтвердити на цю хвилину, мова вже дійсно на сто відсотків йде саме про Юлію Приходько, уповноважену Державним фондом гарантування е, вкладів. Ну і, на жаль, поки не можу сказати про суму застави, яку проситимуть прокурори. Вони перед засіданням були не надто багатослівними, тому е, про заставу, знову ж таки, вже дізнаємося в процесі засідання. Однак можу припустити, що, враховуючи суму хабара, про яку йдеться, знову ж таки п'ять мільйонів доларів, застава е, буде чималою. Е, також е, варто нагадати, що е, спливають сімдесят дві години вже е, менше ніж через добу. Це ті, ті години, той час, який можуть тримати е, Юлію Приходько під вартою. Тому, думаю, е, рішення суду не забариться, ми його обов'язково дочекаємось. Ну і щодо санкцій статті, е, за якою її обвинувачують, то згідно Кримінального кодексу е, вона передбачає дванадцять років позбавлення волі, це якщо її провину доведуть. А по-друге, мова йде не тільки про п'ять мільйонів доларів. Ось прошу режисерів показати те оперативне відео, яке ми маємо. Після головного обшуку, коли знайшли суму у п'ять мільйонів доларів, у Юлії Приходько також знайшли ще й п'ятсот тисяч доларів на її робочому місці. І ось вкупі, якщо все це добро, так сказати можу, перевести у гривні, то мова йде загалом про сто сорок мільйонів гривень незаконного збагачення. Приходько затримали у Дніпрі, звідтіля її і доправили до Києва. І е, у фонді гарантування вкладів вона працює вже давно, тому що до цього мало відношення до ліквідації чотирьох збанкрутілих банків. І ось нині працювала над ліквідацією банку «Форум». І е, згідно повідомлення наших джерел е, в Службі безпеки України, ось схема виглядала таким чином, що вона пропонувала представникам колишніх власників допомогти вивести активи е, з установи без усіляких перевірок, просто закривши на все це очі. І ще одна дуже важлива деталь. Е, у повідомленні слідства дуже часто ми зустрічали фразу е, злочинна група. Тобто можна припустити, що в цій схемі була задіяна не тільки одна Приходько, і ось в процесі розслідування, в процесі судового засідання, думаю, ми дізнаємося ще якісь прізвища. Ну і наостанок додам щодо безпосередньо самого фонду гарантування вкладів, довіру до якого без перебільшення підірвано ось завдяки таким чиновницям. Напередодні установа розповсюдила заяву, в якій йдеться про те, що вони усіляко сприятимуть слідству. Ми вирушаємо на суд. Більше подробиць матимемо о дев'ятнадцятій тридцять в вечірньому випуску Т С Н. Соломія.
Дякую, Іване, за подробиці. Іван Гребенюк з Печерського райсуду Києва, де обирають запобіжний захід для Юлії Приходько, уповноваженої з фонду гарантування вкладів. Колишній розвідник проти президента США. За океаном здригаються від взаємних звинувачень екс-директора Еф Бе Ер Джеймса Комі та Дональда Трампа. За місяць після свого несподіваного звільнення Комі дав свідчення Сенатському комітету з розвідки.
Впродовж яких півдесятка разів звинуватив американського керманича у брехні, тиску і втручанні у розслідування кремлівських зв'язків його оточення.
It's my impression, I could always be wrong, but my common sense told me
Трамп натомість через своїх адвокатів, а згодом і у Твіттері, звинуватив у неправді і зливі секретних даних самого Комі. Про подробиці протистояння і можливий подальший розвиток подій Наталка Пісня далі.
Свідчення колишнього керманича Еф Бе Ер Джеймса Комі у Сенаті Сполучених Штатів дивилися краще за будь-яке найпопулярніше телешоу або навіть чемпіонат з американського футболу. На три години життя в Америці фактично зупинилося, бо откровення екс-розвідника не дивилися хіба що у дитячих садках. Комі у перші ж хвилини заявив, президент С Ш А брехав про причини його звільнення, бо вони, на його думку, у надто активній і чесній позиції розвідника щодо розслідування російського втручання в американські вибори.
the special counsel will work for us to try and understand what the intention was there, and learned again from the media that he was
Комі заявив, він має докази і хакерських атак на американські політустанови, і, власне, впливу Кремля на процес волевиявлення. За словами розвідника, Трамп просив його про лояльність і призупинення розслідування щодо зв'язків із Москвою колишнього радника Трампа Майкла Фліна.
I remember saying, I agree he's a good, and the F B I is and always will be independent.
Сам же від першої зустрічі з сорок п'ятим президентом С Ш А пішов на небачений крок.
I think the circumstances, the subject matter, and the person I was interacting with.
Я почав ретельно записувати розмови. Чесно кажучи, мене непокоїло, що він може збрехати про зміст наших розмов, тож я подумав, важливо це задокументувати.
Circumstances first, I was alone with the President of the United States, the president-elect, soon to be president.
Одразу після слухань до преси вийшов особистий адвокат Трампа Марк Касович.
Good afternoon, everyone. I'm Mark Corallo, and this is Marc Kasowitz, President Donald Trump's personal attorney.
Він заявив, президент не просив Комі про лояльність та призупинення розслідування по Фліну.
He'll make a short statement.
Натомість звинуватив Комі у сприянні розповсюдженню засекреченої інформації.
He will not be taking questions. This is also Michael Bowe of
The president never, in form or substance, directed or suggested that Mister Comey stop investigating anyone, including the president never suggested that Mister Comey.
Він ніколи не говорив «мені потрібна лояльність» ні по формі, ні по суті. Звісно, адміністрація президента розраховує на лояльність своїх співробітників, і саме в такий спосіб президент керував офісом до цього дня.
Виступ Комі і реакція Трампа потягнули за собою цілу низку запитань. Чи справді Дональд Трамп протидіяв правосуддю? Чи є зв'язок між представниками Трампа і Москвою? Зрештою, хто бреше? Президент чи колишній розвідник? Вже зараз, очевидно, ця справа одна з найрезонантніших в історії Сполучених Штатів, і спустити її на гальмах точно не вийде. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н, один плюс один.
Рівень загрози від Росії дорівнює небезпеці тероризму та ядерної зброї. Таке порівняння зробила заступниця генсека Альянсу Роуз Гетемюллер. Про нові безпекові виклики йшлося на конференції у Празі. Представниця НАТО заявила, Москва силою захопила суверенну українську територію Крим. А тепер намагається підірвати демократичні основи у всьому світі, застосовуючи кібератаки та пропаганду. Європейців заступниця генсека закликала об'єднуватися перед новими загрозами та наголосила, сильна оборона Європи означає сильну оборону НАТО.
Консервативна катастрофа. Парламентські вибори у Великій Британії мало не поховали кар'єру прем'єрки Терези Мей. Для її партії результат – нищівна поразка. Для усієї Європи – нова непевність. Бо переговори про вихід Британії з Є С знову ризикують відкластися на невизначений термін. Щойно королева Єлизавета Друга дозволила Мей формувати новий уряд. Яна Слісарчук про те, як прем'єрка утрималася при владі і чого це їй коштуватиме.
Під об'єктивами десятків камер до Даунінг-стріт десять крокує незворушний Ларі, офіційно працевлаштований в британському уряді кіт. Цієї ночі він мало не змінив хазяйку, але, незважаючи на нищівні результати виборів, Тереза Мей у відставку йти відмовилася і поїхала до королеви просити про дозвіл формувати уряд.
And I will now form a government.
Я сформую новий уряд, який зможе провести Британію через ці надзвичайно важливі часи для нашої країни, через переговори щодо виходу з Євросоюзу, що розпочнуться за десять днів.
A government that can provide certainty and lead Britain forward at this critical time for our country. This government will guide the
Усього в британському парламенті шістсот п'ятдесят місць. Консерватори втратили дванадцять крісел, тепер мають лише триста вісімнадцять. Трохи не дотягнули до більшості, яка має право формувати уряд, а значить, доведеться домовлятися про коаліцію. І це викликає дуже багато нарікань і серед однопартійців, і серед опонентів.
Fought the election on the basis that um, it was her campaign, it was her decision to call the election, it was her name out there, and she was saying she was doing it to bring about strong and stable government.
Мей має піти у відставку. Вона сама оголосила ці вибори, заявила, що хоче сильного і стабільного уряду. Але ми бачимо, сильного і стабільного уряду не буде. У цього нового уряду взагалі не буде ніякої програми.
Well, this morning it doesn't look like a
Позачергові вибори прем'єрка і лідер партії консерваторів Тереза Мей оголосила, сподіваючись на зовсім інший результат.
Thank you, uh, Mister Speaker. Is now underway, and in accordance
Їй потрібна була тверда платформа для затяжних переговорів про вихід з Є С. Усі прогнози були на її користь, але, зокрема, через високу явку молоді, що голосувала за лейбористів, Британія продемонструвала, що консерваторам не вірить. Фунт стерлінгів просів на два з половиною відсотки. Переговори про розлучення з Європою знову відтягнулися на невизначений термін.
The European Union is often accused to be too slow or bureaucratic.
Євросоюз часто звинувачують у повільності чи бюрократичності, але перепрошую за порівняння.
Forgive me if I make the comparison, but yesterday our British friends have gone to the polls.
Вчора наші британські друзі сходили проголосувати. За рік після референдуму про вихід з Є С нам досі не зрозуміла позиція Британії щодо Брекситу, і передбачити, коли ми почнемо переговори, досі неможливо.
One year after the referendum, we still don't know the British position in the negotiations on Brexit, and it seems difficult to predict when we will.
Підвішений парламент – так британці називають ситуацію, коли уряд доводиться формувати шляхом коаліційних перемов. За останні сто років це сталося лише втретє. Аби пережити наступний місяць і залишитися при владі, Тереза Мей домовляється з ірландцями, демократичною юніоністською партією, що набрала десять місць. Вони відомі тим, що виступають проти абортів і розділяють погляди американського президента Трампа на кліматичну проблему, вважаючи глобальне потепління нісенітницею. Яна Сарчук, Т С Н, один плюс один.
Онука колишнього глави ес ер ес ер Микити Хрущова загинула під колесами потяга. Трагедія сталася у Москві. сімдесятисемирічну Юлію Хрущову збила приміська електричка. За даними російських інформагенцій, жінка переходила колії у невстановленому місці і не встигла відреагувати на сигнали машиніста. Юлія Хрущова народилася в сім'ї сина Микити Хрущова Леоніда. Під час Другої світової він зник безвісти на фронті. І тоді радянський керівник удочерив онуку. В Одесі під час виступу в ресторані Ірини Білик місцеві активісти побилися із поліцією. Пікетувальники, що виступали проти приїзду співачку, спочатку закидали сцену яйцями, а потім вчинили штовханину. Як наслідок, один з пікетувальників постраждав під час затримання. Ще двох активістів поліцейські намагалися відвести в райвідділок, але у правоохоронців їх відбили, погрожуючи перекриттям дороги.
Зірвати концерт співачки активісти планували ще зранку. Ірину Білик звинуватили у проросійській позиції та виступу в анексованому Криму. Побоюючись сутичок, організатори спочатку виступ скасували, але в останню мить передумали.
Пророссийски настроенная? Нет. Выступает в Крыму? Нет. Выступает в России? Нет. В отличие от многих коллег. Да, то есть нету ни одного публичного выступления. В чем, в чем вопрос?
Але про всяк випадок ресторан, де мав відбутися концерт, оточили поліцією. Під посиленою охороною завозять і артистку. Щойно Білик почала свій виступ, починається штовханина та пробують зламати ворота. Активістів відтісняють від входу, ті у відповідь жбурляють на сцену яйця. Поліція затримує найактивніших. Їх заводять в автобус, але від'їхати до райвідділку не можуть. Люди починають гупати по вікнах, а потім перекривають дорогу. Зрештою, поліція усіх затриманих з автобусу відпускає. В одного з них розбитий ніс.
Мене затягнули співробітники поліції собі під ноги і почали бити мене ногами. Я їм кричав, що ви робите, звірі, ну там абсолютно не було жодної реакції. Слава Богу, що я встиг закривати обличчя, свою голову руками.
Якщо вони не погоджуються з позицією публічних осіб чи артистів, є відповідно дуже багато законних інструментів. У нас немає ніяких законних підстав вимагати скасувати цей концерт.
Поки активісти з поліцією з'ясовували стосунки, Білик свій концерт доспівала. Після цього пішли з ресторану й протестувальники. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.
Підпільне виробництво в'яленої та копченої риби припинили на Полтавщині. У місті Градизьк ес бе у вилучила понад тридцять тонн риби сумнівної якості.
Її готували в підвалах, гаражах і навіть просто неба, без дотримання будь-яких санітарних норм. Для приготування використовували шкідливі для людини хімічні додатки. Продукцію реалізовували роздрібним торговцям, а ті вже розвозили далі по всій Україні. Частина товару розходилась на популярному градиському рибному базарі. Впродовж кількох тижнів в Україні двоє людей померли від ботулізму, з'ївши в'ялену рибу, магазинну та домашню. На самій Полтавщині також є двоє недужих на цю хворобу.
Відпрацьовуючи ланцюг постачання, оперативниками припинено функціонування ряду підпільних цехів в місті Градець Полтавської області, в результаті обшуку, кожному з яких, окрім грошових коштів, виявлено чорну документацію, в якій вказувались обсяги закупівлі та реалізації рибної продукції.
Зустріч з рятівником. Професійний рятувальник та школяр із Рівненщини, якого надзвичайник врятував на воді, знову зустрілися. Дитина тимчасово живе у бабусі. Батько хлопчика зараз служить на сході. Родина школяра дуже вдячна рятівникові. Сам він також втішений, що опинився біля річки у потрібний момент. Анна Махно бачила емоційну зустріч.
Я плив назад, я отам от біля лілії, я за жилку зачепився і мене тягнуло на дно.
Одинадцятирічний Богдан згадує, як ледь не потонув у цьому ставку. Каже, тут рибалив з друзями та сталася халепа. Заплуталось рибальське приладдя. Серед усіх єдиний вмів плавати, тому кинувся в ставок розплутувати та сам втрапив у пастку.
Були хвилі дуже великі, вони мене накривали, то я вже не міг. Було страшно.
Один з товаришів побіг кликати на допомогу. На щастя, поруч з роботи повертався керівник місцевої пожежно-рятувальної частини з колегами.
Дитина вибігла на дорогу. Сказала, що дитина друга топиться. Все. Кинувши, бігом прибіг.
Володимир Коваль чимдуж кинувся у воду за малим. Вже на березі почали зігрівати Богдана. Хлопець не на жарт перелякався.
І слава Богу, що живенький, здоровий. Всього самого кращого.
Як це не встигнути на кілька секунд, надзвичайник Володимир Коваль знає із власного досвіду. Він врятував не одне життя, та ставалися і трагедії, які йому і досі важко згадувати.
Такого самого малого хлопця не врятував. Старшого людина була такого шістдесят, десь, ну, шістдесят п'ятий, шістдесят восьмий рік врятував, а то маленького ні. І батько врятував. Слава Богу.
За порятунок Богдана від родини дякує його тринадцятирічна сестра. Вони поки живуть у бабусі, бо мама на заробітках, а батько в АТО. Мар'яна каже, злякалася за брата.
Було таке все впереміжку думки.
Дуже хвилювалась дуже. Хоч такий вредний, але все-таки брат.
Та Володимир Коваль каже, головне, Богдан живий і здоровий, дає малому настанови.
Слухатися бабу, матір і батька, і старшу сестричку. Добре?
Добре.
Добре. І самому на рибалку не ходити.
На річку ні ногою, пообіцяв своєму рятівникові Богдан.
Зараз баба пирогів напече.
Його ж надзвичайник Володимир по-батьківськи називає Бодькою і каже, завжди готовий дати хлопцю добру пораду.
Даш йому назад. Да, батька?
Телефонами вже обмінялися. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.
Допоки батьки не бачать, двоє братиків-малюків вразили світ своєю винахідливістю. Камери в дитячій кімнаті зафіксували, чим займаються дітки, коли їх ніхто не контролює, та як старший хлопчик допоміг молодшому вилізти із ліжечка. На відео видно, спершу він підносить братикові стільчика, перекидає його через бортик ліжка, сам залазить туди, показує, яким чином ним можна скористатися, а вже потім допомагає малюкові вибратися назовні. І навіть підбадьорює, промовляючи: «Давай, Фін, ти зможеш, стрибай». Рятувальну операцію розгорнули на популярному австралійському узбережжі. Там під час припливу на берег викинуло горбатого кита. Тварина перелякала сотні відпочивальників, які прийшли на громадський пляж. На допомогу вони покликали зоологів, які влаштували довкола кита цілодобове чергування. Півсотні волонтерів та ветеринарів погодинно чергують та стежать за фізичним станом, температурою і тиском морського мешканця. Ну і чекають відпливу, аби допомогти китові повернутися до води. Майбах на чотирьох копитах. Автомобільне ім'я дали шетландському поні, який народився у київському зоопарку. Маля ще не показують публіці, тож ви перші, хто його бачить. Досі у столичному звіринці було троє поні цієї породи. Четвертого народила найстарша кобила. І зараз мама дуже пильно оберігає малого. У зовнішній вольєр до відвідувачів поні виведуть за два тижні. Працівники зоопарку кажуть, дарма що коштовне авто вже п'ять років як зняте з виробництва через низький попит. Київський майбах матиме неабиякий успіх у відвідувачів.
Є така традиція називати коней на букву матері, і щоб були букви батька у кличці. Так як мати звуть Майя, а батька Буян, то воно склалося саме по собі. Таке шустре і швидке. Будемо чекати наступного року якесь Ламборджині.
Ще більше новин чекайте в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Бажаю всім мирних і насичених вихідних. Підтримуємо один одного, це зараз дуже важливо.